Всім привіт! Сьогодні у нас оранка продовжується. Пашемо циліну. Е- сіявся тут соняшник по е- no-till. Пашемо New Holland T шістдесят п'ятдесят, чотирикорпусний плуг з борінкою. Поле дуже нерівне, не пахалося, не оралось дуже багатенько. Загіночки відбили по навігатору, але можна зараз натиснути на кнопочку навігатора і він буде їхати, але ми вручну робимо. Ось попереду бачите поле, приблизно гектар п'ять-шість зорали. Сьогодні у нас вже одинадцяте січня. Погода прекрасна. Пару днів тому були дощі добрі. Як бачимо, тут такі рви. Тут було, туди далі була ферма, о, е, овець тримали дуже давно. Там отакі рви, не рви, а там ями е, силосні. Е, тому оремо. Тут, де е, багато трави, е, тут лишається ось таке гребіночка не зо... ну, справляється, розбиває грудку, але все одно лишається. Там попереду далі я зніму. Там у нас е, немає такої трави. Там, ну, зовсім інший рівень оранки.
Отбивали е, загіночку отам біля дороги. Е, нарвалися на стовп. Е, були лінії електропередач, але їх не було видно. Там ми, в принципі, знали, що вони приблизно, мабуть, десь там повинні бути. Е, зігнули леміш, вигнули його, поміняли на новий Велесагровський. Ось такі е, насипи, то е, перегній, здається, або е, земля від силосних ям. Ну, здається, то перегній разом з землею. Там е, лишили, е, ну, не будемо там орати під дорогою, е, там е, просто задискуємо. Залишили там трохи місця, десь під е, три прохода дисками, щоб... Ось тут немає у нас трави, тут зовсім інший рівень. Все гладесенько, рівнесенько. Ви можете самі бачити. Взагалі, ну, прекрасно. Буріночка прекрасно справляється з своєю задачею. Ось такий фон поля. Але це тут була типу як кошара, тут були вівці, тут земля добрена, м'ягенька. Ну, ви самі бачите, грудочок майже немає. Казав я, що е, були у нас дощі. Е, сьогодні зранку у нас був десь морозець, десь мінус два. Вчора орали, ще було трошки мокрувато. Трактор підбуксовували не дуже. А сьогодні взагалі, ну, просто супер. Знаходимось ми на Бесарабії. Зараз покажу вам рів.
Туди, якщо злетиш, то рахуй, що все, тобі жопа. От тут е, у нас Сергій ходить, у нас там силосні ями. Зараз, секундочку. О, все. Е, Сергій казав, що е, приїде е, бульдозерист і все це повиравнює, вирівнює. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, як вам оранка, як вам гребіночка. Дуже цікаво буде почитати коментарі. Як бачите, земля просто супер тут. Дуже гарно йде. Ось що я і кажу, що тут е, відбили загінку, отам по краю. Але, але, але ось яка біда. Туди ми не заїдемо і не виїдемо. Ось отут, отам. Дуже багато є таких рвів. Обриви. Тому ну, це все розрівняється бульдозером, все зробиться. Ми відбили тут загінку з цієї сторони.
Дивіться. Там далі у нас е, трава. Іде. Такої вже пісні, як то кажуть, не буде. І трошки глиби є, і трава. Ну, трава майже по пояс тут. Ось, дивіться. Майже по пояс. Але все одно нормально виходить. Все одно вона зарівнює, розбиває груди. Тут у нас канава якась ямисько. Певно, якась дорога була чи що. Ну що, друзі, напевно, на цьому все. Пишіть, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь обов'язково. Оранки у нас ще дуже багато, приблизно десь гектарів двісті. Так що знімати буде що. Підписуйтесь обов'язково. Ставте лайки. Всім па-па.